Я з самого початку була проти того, аби мій син одружувався на дівчині, яка молодша за нього на п'ятнадцять років. Владику, краса мине, а характер залишиться. Що вона собою являє? Про що ти з нею говориш? Ти подумай, що й ти з роками не будеш молодіти, а ти знаєш, як жінці хочеться уваги. І що тоді буде? Вона тоді поділить майно, яке ти все життя заробляв. Знаєте, я як у воду дивилася. Владику сорок років і пора вже думати про дітей, але його Аллочка не хоче. Владику, я ще встигну, скільки мені тих років, я хочу для себе пожити. А я хіба йому не казала? От бачиш, тобі вже дітей треба, а їй і близько, а ти мене не хотів слухати. Але син на боці дружини, бо він здоровий, вона здорова, і вже якось діти будуть. Коли будуть, коли треба буде вже сивину зафарбовувати? Скільки там його віку? Ой, я лиш переживаю з того шлюбу. А останнім часом почав мій син ходити сумним. Я його розпитую, я його стравами приманюю, але мовчить. А якось не витримав. Мамо, вона з кимось домовляється, бо я бачу, як я їду кудись, то вона одразу телефон в руки і комусь пише. Тільки не говори, я тобі казала. Я довго мовчала. Лиш вони кілька років одружені, і щоб вже отаке все пішло. А ти, кажу йому, встанови камери, одразу побачиш, що вдома відбувається. Ні, це низько, каже син, я довіряю дружині. Довіряй, але перевіряй. Син пішов, а я все думала про те, як це молоді не чують, що їм кажуть батьки. Та ж хіба я хотіла для нього гірше? Я завжди з дорогою душею до своєї дитини, хочу йому щастя і всього якнайкращого. Ну, а яка з Алли гарна дружина? Вона сама вимагає уваги від Владика, щоб він її леліяв і оберігав, а коли з ним щось станеться, вона буде оберігати. І ось минув час, син до мене не приходив довго, а потім поїхав на тиждень у відрядження за кордон. Я вже й сама хотіла трохи допомогти дитині та поспостерігати за невісткою. Я собі прогулювалася біля дому їхнього та дивлюся, чи ніхто з під'їзду не виходить. Дивлюся, що вікна світяться, тобто Алла вдома. Невже до неї хтось ходить? Мені здається, я під тими вікнами й застудилася. Вже й саму думки турбують. Чого ти, жінко, в свої шістдесят п'ять та не сидиш вдома? Та навіть якби ти вхопила Аллу за руку, то вони можуть і помиритися, а ти будеш винна. Пішла я додому з нежиттю і промерзлими ногами. Син вернувся, а я й кажу йому, хай зайде, бо я себе недужою чую. Син прийшов, світиться від щастя. Ну, що ви тут? Каже мені. Що, що, через твою Аллу я отут лежу, та через її вірність. Мамо, не переживайте більше, вона нікуди не ходить і до неї ніхто не приходить. Ти звідки знаєш? Питаю я. Ну, я таки встановив камери. Мамо, не смійтеся.
Отож син встановив камери і почав дивитися, чим же там його дружина займається та до кого вона так видзвонює. Вдень вона ходила на роботу, а ввечері брала телефон в руки і з кимось зідзвонювалася, а потім вдягала піжаму і до самісінької пізньої ночі грала в віртуальні ігри. Мамо, вона там в ігри грає, там якісь клани чи щось таке, все у нас добре, не переживайте. А я от не знаю, чи це добра новина. Як це грати в якісь ігри, де ти сам сидиш годинами, де ти вся думками, а твій чоловік де тоді? Як це мати час на віртуальний світ, а вдома що тоді буде? Підпишись, підтримай українськомовний контент.